Дорога мені церква «Шлях Любові» та міжнародна сім'я Христова, усі, хто вдома та всі, хто в розпорошенні, благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Мир нам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде друге послання апостола Петра 3:9. Не бариться Господь із обітницею. Як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Наступний атрибут, котрий Всевишній оголосив Моїсею, це Бог довготерпеливий. На івриті ця дивовижна якість милосердя називається «ерек апайм». Вона означає, що грішнику дається відсрочка. Він не вмирає відразу за злочин, Бог чекає покаяння. Буквальним перекладом цього виразу буде фраза «повільний до гніву», де перше слово «арекс», «арек» означає довгий, далекий, а друге «апіїм» – гнів. Євреї пояснюють це так. Слово «апіїм» означає і злість, і ніс. Дивно? Чому ніс? Коли людина сердиться, вона роздуває ніздрі. Можливо, у людини не так це видно, але у тварин дуже видно, наприклад, у бика. Зустрічаються вирази «дихає гнівом» або «горить гнівом» тощо. Гнів подібний до пари з ніздрів. Ця ідіома, що означає тривале випускання повітря через ніздрі, свідчить про повільність гніву. Бути повільним на гнів не означає забути образу, означає відкласти гнів на потім. Через гру слів пояснюється так, що якщо прояв гніву відкладається на потім, це саме через довгий ніс. Оскільки гнів проходить через багато каналів, час минає, гнів або проходить взагалі, або проявляється набагато пізніше. Нам вигідно те, що у Бога довгий ніс, так скажемо, тобто у нього довге, спокійне дихання, і його довготерпіння працює для нашого спасіння. Ця Божа якість є тією причиною, яка не дає людині зникнути відразу і допомагає їй не зламатися після першої невдачі. Господь довготерпеливий і багатомилостивий, Він прощає провину та переступ і не очистить винного, а карає провину батьків на третіх і на четвертих поколіннях, числах 14-18.
Коли людину слід покарати, але це покарання не приходить відразу. Воно відкладене з очікуванням навернення та покаяння людини. Це і є довготерпіння. Божественна відстрочка – Божа милосердна властивість дати грішнику час на покаяння, а не карати його відразу. Довготерпіння є природою Бога. Апостол Павло визнав, наскільки великим даром є Боже довготерпіння для людства. Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель. До Римлянам 9:22. Боже довготерпіння до своїх людських створінь означає дві речі. Він терпеливо продовжує дбати про нас і служити нам, навіть коли він страждає від наших гріхів та дурості, і Бог не втрачає самовладання. Саме наше існування залежить від того, що Бог не реагує надто швидко чи спонтанно. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку. Велика бо вірність Твоя, Господь, це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього покладаю. Плач Єремії 3, 22, 24. Поки ми ще живі, ми маємо можливість довіритися Христу в покаянні та вірі. Якщо ви прокинулись сьогодні вранці в цьому занепалому світі серед війни та страхів війни, тоді ці моменти, якими болісними або важкими вони не були, є Божою добротою до вас. Ви ще можете покаятися і повірити в Христа, розіп'ятого за вас. Якщо ви віруючі, ви можете хвалитися Євангелією ще один день і насолоджуватися солодкістю свого спасіння у Христі, намагаючись ходити вірою в Ісуса у святості та благочесті. Твоє спасіння на один день ближче, ніж коли ти вперше увірував. Слава Господу! Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось разом. Отче наш, ми Тобі дякуємо за Твоє велике терпіння щодо нас. По милості Твоїй ми не зникли, по милості Твоїй не зникла Україна. Алілуя! Допоможи нам скористатися Твоїм довготерпінням на покаяння, трансформацію та життя для Царства Божого, щоб принести плід і багато плоду. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.